Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто в Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде названо Сином Божим. Ось Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць ті, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні в другому читанні святий Павло говорить про тайну, тайну, яка відкрилася, яка споконвіку була оповита мовчанням, а нині відкрита, виявлена через Писання пророків. В Адвенті особливо церква присвячує е, літургію слова. В перших читаннях ми, як правило, читаємо пророчі книги. Ісаю передусім, але також інших пророків, ці так звані месіанські пророчества, то, як, яким бачили Месію давні пророки, яким він мав бути, прийти до нас, що вони про нього говорили.
І бачимо, що для Павла також це, це дуже, дуже важливо, що ці пророки були першими з тих, хто розкривали цю тайну, розголошували, яку вони вже апостоли мали рознести по цьому світі. Вони за наказом вічного Бога виявляли це. Сьогодні в першому читанні ми теж зустрілися з пророчеством, з месіанським пророчеством. Треба сказати, одно з найперших пророчеств цього Натана, придворного пророка царя Давида, який жив набагато раніше від Ісаї, Єремії і, і всіх інших пророків. І що це за пророчество таке? Я поставлю по тобі твого потомка, який вийде з твого лона, утверджу його царювання, буду його батьком, і він буде мені сином. Твій дім і твоє царство перед обличчям повіки існуватиме, і престол твій буде повіки. Давид хотів збудувати в Єрусалимі храм. Дуже переживав, що він збудував для себе палац, а ковчег Божий, який він недавно переніс, який також був в неволі, в полоні у філістимлян, тільки під наметом стояв. І так його сумління діставало, що хотів збудувати храм і замислив це зробити. Але Бог сказав Натанові, що не Давид має це зробити. Ні. Чому? Тому що Давид був людиною кривавою. Він був воїном, він був царем, деколи жорстоким, деколи, як ми знаємо, грішним, дуже грішним. Він міг каятися, так, Бог його прощав, його гріхи. Але так чи інакше, не він мав збудувати храм. І хто ж це мав бути? Про кого це пророчество? На перший погляд, погляд про Соломона, про його сина, який збудував такий храм в Єрусалимі. Більше того, сам Соломон був впевнений, що це про нього пророчество. Коли збудував храм, то проголосив таку промову, в якій майже дослівно повторив це пророчество, яке було дане Давидові, і сказав, що це, о, це про мене пророчество було, це я збудував цей храм і так далі. Ну, дуже тішить нас його самовпевненість така, але ані той храм, який він збудував, не простояв довго, ну, кілька віків простояв, але потім його було зруйновано, ані династія Давида не також, як ми знаємо, довго не протрималася при владі, тільки до Вавилонської неволі.
Тож можна сказати, що це пророчество не сповнилося на Соломоні ані на жодному з його, з його нащадків. Першим, хто помітив, що це пророчество так насправді є про Ісуса, був святий Іриней Ліонський, який жив у другому столітті. Він звернув увагу на таке досить дивне, дивне сформулювання, яке в цьому пророчестві виступає. Поставлю по тобі твого потомка, який вийде з твого лона. Треба помітити, що дуже гарний переклад, дійсно правильно переклали, бо дехто перекладає інакше. І святий Іриней каже, завжди в Святому Письмі, коли йдеться про якогось нащадка, щоби підкреслити материнство чиєсь, то кажуть з, з, з лона, плід лона твого там і так далі. Ні? Але коли йдеться про чоловіка, про батьківство, щоб підкреслити, то ніде не вживається з твого лона, вживається, що вийде з твоїх чересел. Так це, це мало би бути. І, власне, дехто з перекладачів то теж цього не розуміє і поправляє, як це так в Давида лона, звідки в Давида лона може взятися, ні, то переправляє з, з його чересом. Що цікаво, Соломон, коли повторює ці слова, слово в слово, він теж каже чересел, не каже лона. І святий Іриней каже, що це, цим лоном Давида є Пресвята Діва Марія. Діва, яка походить також з роду Давида. Вона була тим його лоном, тим його нащадком, яка народила дійсно того, на кому це пророчество сповнюється. Сьогодні ми також в Євангелії чули, як ангел говорив, дасть, дасть Господь Бог його престол Давида, його батька. Якби теж підкреслює, що це, власне, це пророчество сповнюється. Ісус збудував не храм в Єрусалимі. Храм в Єрусалимі теж, можна сказати, був чимось символічним. Він виганяв звідти торгівців і так далі, ревність його спалювала за цей дім Божий, в чого його перетворили. Але все ж таки дом Божий, який Ісус збудував, це церква.
Це є правдивий храм, це є те, та живий храм з живого каміння збудований, який буде тривати повіки, як ми віримо. Будь-який храм, найміцніший, раніше чи пізніше, все одно занепаде. І будь-яка династія, царська чи будь-яка, все одно занепаде. Тільки, тільки церква, тільки ця жива, жива структура, жива будівля. І вона, як віримо, не зважаючи на жодні кризи, що б там не казали, ми вже багато криз пережили в історії, але віримо, що брами пекельні її не подолають, і вона дійсно буде існувати завжди, до другого пришестя. Але виникає у нас ще таке питання. А навіщо нам всі ці пророчества? Невже тільки для того, щоб шукати в старому заповіті і дивуватися, о, ти диви, дійсно, Ісус виконав це пророчество, дійсно це про нього було і так далі. Чи тільки для того? Розуміємо, що це було необхідно для цих перших християн, які походили з, з юдеїв. Вони читали Старий Заповіт, вони читали пророків, вони очікували, що прийде Месія обіцяний, що він має бути таким, таким і таким. І о, очікували. Такі, як ці учні Івана Хрестителя, які прийшли до Ісуса і питали, чи ти той, хто мав прийти, чи нам, чи нам іншого очікувати, ні? Або як ці учні апостоли прийшли і, і кажуть, що ми знайшли того, про кого писав Мойсей і пророки. О, ми його знайшли, ні, якби. А, наприклад, ті християни, які наверталися з язичництва, які не знали цих пророків, навіщо їм взагалі ці пророчества були потрібні? Вони зустріли Ісуса, ну, не особисто також зустріли, зустрілися з проповіддю апостолів, які проповідували Його живого, ось присутнього, Його вчення, Його науку, Його любов, Його воскресіння, яке перемогло смерть. Це було для них головним. А чи щось там про нього пророки говорили, воно їм навіть і не було потрібне, так на перший погляд. Але перші християни і ті з язичників також дуже цікавились пророчествами, як це не дивно. І Павло, який також сьогодні пише до римлян, до язичників також, і каже про пророків. І перші християни дуже уважно читали пророків також, не для того, щоб перевірити, чи Ісус погоджується з ними, чи ні, чи виконує ті речі, про які пророки говорили, чи ні. Не, не це було головне.
Бо хто такі насправді пророки? Що таке пророчество? Це не тільки то, що хтось передбачив, що станеться в майбутньому. Не про це йдеться. Пророк – це передусім Божа людина, послана Богом, нести Боже Слово. А Слово Боже, воно завжди актуальне. Не можемо про нього сказати, що це було колись давно і вже зараз воно не важливе, бо, бо це вже минуло. Ні. Тому пророче Слово, воно завжди актуальне. Ну, навіть хоча б тому, що пророки Старого Заповіту пророкували не тільки перший прихід Ісуса, але також і другий Його прихід. Також, про це також є пророчество. Але навіть не це важливе. Але то Боже Слово, ту Божу волю, яку, яку вони переказували так тим людям, тому самому Давиду, чи комусь іншому, Ахазу і так далі, тим людям, які жили в тих обставинах, які зараз можемо сказати, а це давня історія. Але історія завжди повторюється. І коли ми читаємо цю давню історію, і то, що Бог тоді казав через пророків до людей, те саме актуальне і зараз. І в контексті війни також. Також були війни з філістимлянами, і з асирійцями, і з вавилонянами. Можемо сказати, що це було коли, колись, колись давно там якісь війни. А насправді те саме, те саме відбувається. І та сама Божа воля також і нами і зараз повинна керувати. Тому і зараз, як, як і завжди, як і кожного року, як і кожного покоління, кожного віку нашої історії, християнської вже історії, маємо також читати то Боже Слово, яке Він нам переказав давно-давно, багато віків тому. Бо воно завжди актуальне, і в ньому ми можемо знайти відповіді. Відповіді на всі наші питання, на всі наші сумніви, на те, що зараз відбувається і чому так. Все ми знайдемо, все вже, все вже сказано в Святому Письмі. Тільки треба взяти і читати. Амінь.